Тобі не здається, що те, що ми зараз перебуваємо в стані війни, і те, що до нас не приїжджають там закордонні артисти, це добре для наших артистів?
Ну, сказати, що це щось виключно позитивне, зараз вже ні, бо вже досить довго пройшло часу. Це супер, що в нас було ось ці декілька років. В першу чергу, найголовніше це те, що російська музика зникла хоча б з майданчиків, перестали...
А я не пам'ятаю, щоб на Атласі були взагалі російськомовні. Чи мені? Чи були, да?
Були. Так. І, ну, просто, типу, якщо ти як там концертний промоутер, який хотів заробляти кошти, вигідніше, чим вести росіян, не було нічого. Бо на це завжди ходили люди, і воно коштувало дешевше, чим якийсь західний артист, наприклад. І те, що це зникло зараз, це от саме зникнення російської музики в публічному просторі, це було, ну, найкрутіший, найголовніший фактор. Цей поштовх до пошуку чогось в українській музиці теж. Ну, в нас кількість артистів, яка з'явилась у 2022-му, була неймовірна. Або нарешті помітили те, що завжди було і ледве виживало, і воно вийшло на якийсь новий рівень, або просто з'явилась реально купа артистів молодих, які такі, блін, ну якщо я зараз не випущу свою першу пісню, завтра вже може не бути.